Вітаю! Час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Небогоугодне діло. Священник У П Ц М П складав розстрільні списки для окупантів. Бавовна на Росії. Внаслідок нічних вибухів у Бєлгороді загинули декілька окупантів. Кому Бандера, а кому Онуфрій. У московському патріархаті переспівали пісню «Батько наш Бандера» на свій лад. Росіяни продовжують ставати добривом для української землі. Наші захисники за добу ліквідували вісімсот сімдесят окупантів. Окрім того, затрофеїли три танки, одинадцять бойових броньованих машин, п'ять артилерійських систем та іншу техніку. Крім того, російські телеграм-канали повідомляють, що під час нічного обстрілу території Білгородської області загинули п'ять солдатів строкової служби, ще двоє людей поранено. дванадцять загиблих і сімнадцять поранених. Такі втрати зазнав ворог у бою за Бахмут учора, шістнадцятого січня. Під прикриттям артилерії окупанти провели декілька атак. Одну з них відбили прикордонники разом зі Збройними силами України. Як наслідок, мінус ще декілька ворогів. сорок чотири загиблих, сімдесят дев'ять поранених. На місці зруйнованої російською ракетою багатоповерхівки у Дніпрі завершили пошуково-рятувальні роботи. шістдесят дев'ять годин без перестанку рятувальники розбирали завали. Ця жахлива атака забрала життя сорока п'яти людей. Серед жертв шестеро дітей. Найменшому загиблого не було й року. Водночас двадцять осіб, з яких четверо дітей, залишаються безвісти зниклими. Неідентифіковані п'ятнадцять тіл загиблих, п'ятеро дітей залишилися сиротами. На цьому окупанти не зупиняються. Сьогодні близько чотирнадцятої тридцять вони знову обстріляли місто Куп'янськ. Ворожа ракета С триста влучила у Куп'янський автотранспортний фаховий коледж. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих, однак приміщення навчального закладу майже повністю зруйновано. Російські війська тримають в Чорному морі майже рекордну кількість ракет «Калібр», заявила начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Загальний залп ракет на бортах усіх шести ракетоносіїв до сорока чотирьох ракет. Тим часом російські медіа анонсують на завтра дуже важливу заяву Путіна щодо війни в Україні.
Чорна звістка надійшла в Рожищенську громаду. В бою за Україну загинув тридцятидев'ятирічний рожищанин Сергій Вакалюк. Герой загинув п'ятнадцятого січня внаслідок ворожого обстрілу неподалік населеного пункту Іванівка Куп'янського району Харківської області. Та це, на жаль, не все. Війна забрала життя ще одного захисника з Волині Максима Стрижака. Його сім'я переїхала в Нововолинськ з міста Золоте Луганської області. Максим служив у лавах прикордонників і до останнього подиху був вірний військовій присязі та українському народові. Загинув п'ятнадцятого січня у бою за Бахмут. За бажанням сім'ї Максим назавжди повернеться у Нововолинськ, їхній другий дім. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Вічна пам'ять героям. Маємо ще одну трагічну звістку. На Донеччині помер військовий Олег Денисюк із села Щедрогір, що на Ратнівщині. Захиснику було сорок п'ять років. Волинянин пішов боронити українську землю від ворогу добровольцем у перші дні повномасштабної війни. Помер військовий тринадцятого січня від зупинки серця, повідомили в Забродівській громаді. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким військового. Є герої, а є зрадники. Священник Української православної церкви Московського патріархату Андрій Павленко із Сєвєродонецька роздавав вказівки російським військовим вбивати священників Православної церкви України. Ба більше, він вказував на конкретних людей, яких треба позбавити життя, пише видання «Нью-Йорк Таймс». Зазначу, що в квітні його засудили за співпрацю з окупантами. І хоч згодом під час обміну полоненими його віддали росіянам, нині випливають нові факти про діяння служителя в Україні. Виявилося, що він не лише був коригувальником, допомагаючи окупантам обстрілювати місто, а й складав розстрілювальні списки своїх колег із Пе Це У. За даними Служби безпеки України, це не єдина подібна справа. Вона розслідує ще понад півсотні кримінальних справ щодо агентурної діяльності священників Московського патріархату, а суди винесли вже три обвинувальних вироки. Батько наш Онуфрій, У П Ц нам мати, ми за свою церкву будемо вболівати. Такі піснеспіви розучуються в Мукачинській єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Відео потрапило у мережу шістнадцятого січня. Його автентичність підтвердив єпископ Баришівський Віктор Коцаба. Народна творчість виконує хор духовенства Мукачівської єпархії, написав він. Зазначимо, що виконана на Закарпатті пісня є переспівом відомої пісні «Батько наш Бандера, Україна мати». Вперше оригінальну пісню виконали священники Тернопільської єпархії.
Батько наш Онуфрій, У П Це нам мати, і в майбутні віки всі нас не зламати, батько наш онуки, у П Ц нам мати.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. вісімнадцять мільярдів за рік. Волинські митники розповіли, скільки заробили впродовж дві тисячі двадцять другого. Переполох у луцькій школі. Навчальний заклад перевіряють через масове отруєння учнів. Вимикали не за графіком. Нацкомісія оштрафувала Волиньобленерго за порушення. вісімдесят п'ять тисяч штрафу. Саме стільки заплатить Волиньобленерго за те, що неправомірно і несправедливо вимикає в області світло. Крім того, штраф виписали і керівнику компанії. З власної кишені він муситиме заплатити тисячу сімсот гривень. Рішення про штрафи для обленерго Чернівецької, Вінницької та Волинської областей Нацкомісія прийняла на засіданні у вівторок, сімнадцятого січня. Нацкомісія з енергетики пояснила, що покарали енергетиків за те, що вони розподіляли відключення нерівномірно, без дотримання принципу соціальної справедливості. Крім того, вони неналежним чином інформували споживачів про перерви в електропостачанні, зокрема через власні сайти. Також ен ка ер е ка пе зобов'язала підприємства надалі дотримуватись справедливих графіків відключень, а також належно інформувати споживачів про вимкнення світла. Майже вісімнадцять мільярдів гривень. Саме стільки за минулий рік перерахувала Волинська митниця до державної скарбниці. Викликів, кажуть, у дві тисячі двадцять другому році було чимало. Чого лишень вартували масові тягучки з охочих виїхати за кордон на початку повномасштабного вторгнення та тонни гуманітарних вантажів, які в одну мить ринули в Україну. Більше про підсумки роботи волинських митників упродовж воєнного часу дивіться у наступному сюжеті.
Довжелезні черги у кілька рядів з легковиків та людей, які пішки готові були долати кордон. Саме це, розповідає очільник Волинської митниці, стало першим серйозним викликом для працівників їхньої структури після повномасштабного вторгнення.
Пункт пропуску Ягодин був переформатований фактично весь на рух, на виїзд з України. І в'їзна, і виїзна частина його були переформатовані. Буквально за декілька днів ми погасили цю велику чергу.
Навантаження на пункти пропуску в рази збільшилося, адже масово почали ввозити гуманітарну допомогу. Протягом дві тисячі двадцять другого року волинські митники оформили триста тисяч благодійних вантажів.
З них п'ятдесят тисяч за процедурою попередньою, тобто до першого березня, двісті п'ятдесят тисяч – це у спрощеному порядку.
Також було ввезено значну кількість транспортних засобів, близько дванадцяти тисяч, які їхали на потреби Збройних сил.
Донині працюють над тим, аби швидше відпускати благодійні вантажі, хоча ситуації бувають різні. До слова, пункт пропуску Ягодин із двадцять сьомого червня функціонує виключно як вантажний. Він один із найпотужніших і забирає на себе більше сорока відсотків усіх перевезень. І такий крок оптимізував роботу Волинської митниці вдвічі. Також через Устилуг почали пропускати вантажівки загальною масою до семи з половиною тонн, а також порожні вантажівки. Це зняло навантаження з Ягодина і теж вплинуло на зменшення черг на кордоні. Не обійшлося і без порушників. Упродовж минулого року за різними фактами склали вісімсот дев'ятнадцять адмінматеріалів.
Загальна сума е- правопорушень, які мали місце, склала чотириста п'ять мільйонів гривень за весь рік. Судом уже розглянуто двісті шість справ про порушення митних правил, і за рішенням суду конфісковано уже на даний момент на п'ятдесят шість мільйонів.
Інші справи ще розглядаються. Чимало на складах Волинської митниці було й конфіскатів. Після початку Великої війни необхідне почали передавати українським захисникам.
Передано військовим сто вісімдесят чотири одиниці транспортних засобів, комп'ютерна і телевізійна техніка шістдесят шість одиниць, автозапчастини, різні радіостанції, продукти харчування.
До слова, за минулий рік із Волинської митниці перерахували до державної скарбниці майже вісімнадцять мільярдів гривень, що понад два мільярди більше, ніж позаторік. У дві тисячі двадцять третьому ж обіцяють покращувати умови для перевізників, забезпечувати належний митний контроль та сприяти тому, аби гуманітарна допомога якомога швидше діставалася місця призначення. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
п'ятнадцять років позбавлення волі за вбивство тещі. Таке покарання отримав п'ятдесятисемирічний житель села Заболоття на Волині. Із матір'ю своєї дружини він розправився з особливою жорстокістю ще наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Будучи п'яним, почав її бити і робив це доти, доки вона не померла від отриманих травм. Жінці було сімдесят п'ять років. До слова, це вже не вперше його вбивство. У дві тисячі п'ятнадцятому він вже мав судимість за забране життя. Тоді волинянина посадили на шість років. Через ймовірне отруєння дітей луцька школа перейшла на дистанційне навчання. Ситуація трапилася у ліцеї номер двадцять два. Минулої п'ятниці і на вихідні окремі учні раптом почали скаржитися на погане самопочуття та нудоту. Занепокоєні батьки подумали, що причина тому – шкільний обід. Втім, як з'ясували згодом, на нудоту жалілися і діти, які не харчуються в навчальному закладі.
Санстанція перевіряла, зараз проби побрали всі, бо думали, ну, шукають причину. Шукають, але е, Харчоблок, їдальню вже, ну, мається на увазі, це не причина, бо вже побрали всі проби, вже всі аналізи зробили. Тому не знаю, до чого зводиться, тому що діти були, і які були на дистанційному навчанні, хворіли. Ну, така якась інфекція, певно, яка проходить за день-два.
Тож, аби зупинити поширення ймовірної інфекції, дирекція навчального закладу вирішила до кінця тижня відправити учнів на дистанційне навчання. Підтримка та лікування. Медики з Волині провели тиждень на деокупованій Херсонщині, де допомагали місцевим жителям. Обстежували їх та надавали потрібні ліки, адже, будучи в окупації, людям доводилося місяцями виживати без необхідних медикаментів. Лікарі швидкої поділилися враженнями від поїздки з нашою знімальною групою.
Бригада швидкої з Волині днями повернулася додому з деокупованої Херсонщини. Екіпаж із чотирьох людей перебував у селі Велика Олександрівка впродовж десяти днів. Медики допомагали місцевим жителям, обстежували їх, лікували та підтримували психологічно.
Коли нас питаються, звідки ви приїхали, ми кажемо, з Волині, вони таким великим очима, що, чесно, з Луцька, такий світ проїхали до нас, особливо в те село, де залишилося два, два, два будинки.
Люди думали, що про них вже забули, аж тут приїздить бригада швидкої. Медики кажуть, що мешканцям цих сіл потрібно виговоритися, розповісти про добре й погане. Одна з історій про те, як окупанти забрали в інсулінозалежної жінки глюкометр. Для неї він був життєво необхідний.
Ми їй привезли глюкометр, дали, там було скільки радості в очах, нас цілували, обіймали.
Є чимало хронічних хворих. Їх оглянули, виписали лікування і лишили медикаментів з місячним запасом, допоки волинські чи інші медики не приїдуть у село знову.
Тиск, цукровий діабет і через відсутність ліків, лікування, відповідно, хвороби прогресували, і ми їх консультували, і призначали лікування, і коригували лікування.
Волиняни базувалися у Великій Олександрівці, але виїжджали й у навколишні села. Вцілілі будинки, розповідають, на деокупованих територіях рідкість. Люди, які там залишилися, живуть без світла, газу та води.
Важко бачити ці повалені села. Важко бачити тих людей, які залишились в цих повалених селах. Якщо в будинку є якісь дві цілих стіни, вони просто зверху натягнули брезент, вікна позабивали клейонкою, палять буржуйку, пиляють дерева, які там біля будинків, і, і ось так вони живуть.
Особливо раді медикам були діти, адже ті не лише обстежили їх, а й привезли подарунки.
Іграшки, якісь несквіки, та вони ці палички так візьме, каже, дякую.
Волиняни думали, що люди після окупації там будуть пригніченими, але усі вони налаштовані по-бойовому і готові відбудовувати свої села.
Потрішки люди вертаються навіть вже, ну, Освоюється, хоч і розбомблене, розвалене практично абсолютно все, але люди стараються.
Навіть ці пенсіонери, що залишились, так, каже, головне цю не, не, нечисть звідси вигнати, ми все відбудуємо, все, все у нас буде окей. Тому народ там на позитиві.
Волинські ж медики додали, що їхня поїздка на Херсонщину не єдина. Вони й надалі обіцяють допомагати українцям на деокупованих територіях. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
За чотири місяці волинські піротехніки знешкодили понад півтисячі вибухонебезпечних предметів. Усі на Донеччині. Група волинських надзвичайників позмінно працює в Донецькій області з двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року. За цей період вони знешкодили п'ятсот п'ятдесят чотири боєприпаси Великої війни та обстежили понад сто шістнадцять гектарів деокупованих територій. Лише завчора, шістнадцятого січня, піротехніки знищили двадцять сім боєприпасів. Таку кількість елементів активного бронезахисту танка вони вилучили з обійстя мирних людей в Святогірську. Коляда – давня українська традиція, яку наш народ зберіг і донині. Крім того, що українці ходять на Різдво колядувати від хати до хати, вони ще й співають цих пісень на сцені. Волинська співачка Тетяна Ціхоцька організувала перший концерт колядок двадцять років тому. З того часу вони стали ще актуальнішими та потрібними українцям. Тож як колядували у Луцьку? Дивіться далі.
У Луцьку відбулося традиційне різдвяне дійство «Коляда з Тетяною Ціхоцькою». Волинська співачка та композиторка виконує давні рідкісні та знані щедрівки й колядки. Навколо себе артистка зібрала великий колектив творчих людей, які допомагали їй у цьому. Співачка говорить, що виступати на сцені нині нелегко, адже емоції війни нікуди не дінеш.
В залі сидять вдови, в залі сидять матері, які втратили. І ця хвиля болю, вона то піднімається, то опускається.
Ну а цей виступ розчулив глядачів до сліз.
Нехай мій татко повернеться із війни на святу вечерю. Щоб мій братик зі, зі сходу приїхав, і ми з'їли з ним наших улюблених пампушок. Тепер ми розуміємо, що перемога буде за нами. Адже нас захищають такі мужні хлопці, як ви.
Повертайтеся живими, наші герої.
Різдвяний концерт уже став традиційним, а цьогоріч ще й ювілейним. двадцять років тому Тетяна Ціхоцька вперше організувала таке дійство у Луцьку.
Колядка для мене – це дитинство, це родина, це традиція, це святе. Ці традиції – це той стовп, який, на якому стоїть вся українська культура.
А ще, каже співачка, двадцять років тому традиції колядування не було на сцені. Тоді і творів було не так багато, як нині. Попри це, вона продовжувала шукати та співати саме українське. Учасники дійства діляться, що з нетерпінням чекали цього концерту, адже вже скучили за глядачами та хочуть подарувати їм радість.
І хочемо підняти людям трошки настрій, тому що все-таки різдвяні свята в Україні це були дуже пошановані з давніх давен.
Ми прославляємо Христа, ми віншуємо, ми даруємо людям саме свято, яке вони так чекають.
Відвідувачі розповідають, що й справді дуже чекали цього святкування.
Це величне свято в українців. І, власне, за допомогою коляди ми мусимо колядою пробивати усю ту нечисть, тобто світлом пробивати темряву.
Ми майже кожен рік ходимо на, на цей концерт, і нам дуже, от ми всією сім'єю, нам дуже подобається. Ми дуже задоволені. У мене сьогодні день народження, і ми такі робимо собі, <laughs> таке свято зробили.
Знаємо, що ці кошти йдуть на благочинність. І таким чином хочемо підтримати. Ну і коляда – це наша, наша автентичність, те, ті корені, які з нас виривали, от ми їх хочемо відновити.
Усе наколядоване передадуть на потреби Збройних сил України, на купівлю безпілотників та теплих речей захисникам на передовій. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!